Ми на Хрещатику 26, де розпочинала свою історію радіо та телемовлення в Україні. Ми знаходимося в офісі суспільного мовника, який в 2024 році розпочав створення єдиного інформаційного простору в рамках стратегії розвитку компанії. Це перший крок до автоматизації всіх бізнес-процесів, що має на меті забезпечити ефективність і прозорість управління компанією. IT-Enterprise стала партнером в реалізації цього амбітного проєкту. Вже зараз успішно впроваджується перший етап – це управління проєктами для виробництва сюжетів та програм. Попереду насичений рік з подальшого впровадження управління фінансами, запасами, договорами, а також податковий та бухгалтерський облік, управління персоналом та закупівлями. Така організаційна цифрова трансформація дозволить нашій компанії не лише зміцнити свої внутрішні процеси, але і більш ефективно втілювати місію суспільного мовника, спираючись на передові новітні технології. Ну що, ходімо дивитися?
Суспільне мовлення виконує свою місію, захищаючи права і свободи українців на інформацію, на верифіковані дані, на ті знання, які допомагають приймати життєво важливі рішення. І ми маємо бути ефективною медіагрупою. Якщо технології, які допомагають нам створювати контент, ми розвиваємо, отримуємо, розроблюємо, і в цьому ми спеціалізуємося, то систему, яка допомагала б нам керувати ресурсами, приймати рішення, звісно, це не наша зона кваліфікації або зона експертизи, потрібно купляти. Відповідно, ми певний час шукали рішення на ринку, які допомогли б нам впоратися з цією задачею. Відповідно, ми шукали ефективну, працюючу, з хорошою репутацією ERP-систему.
Суспільне – це найбільша незалежна медіакомпанія України, і звісно, що ефект масштабу просто потребує правильної аналітики з величезним масивом даних, якими ми оперуємо. І саме тому нам і потрібна та система, яка дозволить мати і зручні інтерфейси, мати дашборди і взагалі розуміти весь в одному місці всі ці дані, які нам потрібні для прийняття тих чи інших управлінських рішень. Принципи залишаються тими самими, і нам для прийняття управлінських рішень в будь-якому разі потрібно прийняти їх відповідно до адекватних даних, яких ми маємо. Медійні компанії Складніше розкласти їх на ті видатки, які будуть відноситися до того чи іншого проєкту, але це теж можливо і, в принципі, у нас вже є всі напрацювання, щоб це реалізувати в нашому проєкті.
Суспільне мовлення як акціонерне товариство Національна суспільна телерадіокомпанія України існує 7 років. І вже тоді, вже на початку створення цієї великої компанії з багатьох менших компаній, ми розуміли, що потрібно дуже ретельно підходити до процесу планування і розподілу ресурсів. Тому що недофінансування, тому що дефіцит ресурсів, він вимагає від тебе дуже відповідально розподіляти те, що є, і планувати. Завдяки підтримці наших європейських партнерів ми, врешті-решт, отримали кошти на цей важливий для нас проєкт. І як тільки ми отримали цю можливість, відразу розпочали розробку ТЗ, закупівлю і подалі впровадження. Тобто це та управлінська мрія, яка мала б здійснитися відразу, як з'явилася, але через брак ресурсів ми починаємо тільки в цьому році. Надзвичайно швидко змінюється ландшафт медіагалузі в цілому, заходять технології, змінюються очікування аудиторії. Якщо ти не будеш ефективним в керуванні своїми ресурсами, ти не встигнеш, ти не зможеш працювати. Відповідно, я не знаю жодної ефективної медіакомпанії, яка б не працювала з потужною і ефективною ERP-системою. Враховуючи те, що в нас працює близько 4 тисяч людей по всій країні, в кожному обласному місті, що ми працюємо з майже усіма типами контенту, хіба що не друкуємо, хоча інколи друкуємо і книжки. Для нас дуже потрібно бачити всі наші ресурси і приймати рішення на одній платформі. Через те, що ми маємо враховувати дуже-дуже важливий момент, ми український суспільний мовник. Ми маємо працювати на програмному забезпеченні, яке відповідає і нашому баченню, і нашій місії, і ситуації в нашій країні з одного боку. З іншого боку, ми традиційно обмежені в фінансуванні, тобто в нас працювало два фактори – якість і вартість.
Коли ми приймали рішення, ми витратили приблизно рік на консультації з ринком. Це, звісно, була конкуренція рішень. Безумовно, що в підсумку це був вже відкриті торги, і там вже міг отримати перемогу саме той, хто це робив найкраще.
Медіагалузь зазвичай, і це відноситься і до нас, працює в форматі проєктів. І ми розпочали впроваджувати IT-Enterprise саме з напрямку з модулю BPMS. Чому? Тому що ми можемо очікувати, що саме так починається шлях для того, щоб система працювала і в тих проєктах, де ми створюємо контент, і в тих проєктах, де ми керуємо ресурсами і інфраструктурою компанії. Відповідно, ми розуміємо, що сьогодні ми швидше і ефективніше прогнозуємо, що буде відбуватися в компанії, швидше і чіткіше промальовуємо наші бізнес-процеси і починаємо Вихід на новий рівень по плануванню, обліку, прогнозуванню і інтеграції проєктів, які залучають не одну, скажімо так, команду. Суспільне – це декілька платформ. Це наш найстаріший актив, можливо, один з найбільш цікавих – це радіо і українське радіо в цьому році відмічає своє сторіччя. І поруч з цим є команди, які працюють в digital, один і той же контент. Ми з самого початку будуємо для того, щоб він існував і розповсюджувався і в телебаченні, і в digital, і на радіо в тому числі. І для цього потрібно працювати і в командах, і в проєктах. Тому наші сподівання щодо спільної загальної ERP-системи і початок роботи саме з модулю, з блоку, який відповідає за роботу з проєктами, ну, це наше свідоме рішення.
Ми давно працювали над тим, щоб компанію вивести на, так би мовити, новий рівень автоматизації. Процес, безумовно, складний, бо він потребував великої кількості ресурсів і людських, і фінансових. Перша ітерація в компанії була ще наприкінці до 2020 року, коли проводили, був грантовий проект, підтримка донорів, коли можна було реалізувати, так би мовити, першу хвилю автоматизації, але вона, ну, мовно кажучи, на якомусь етапі захлинулася, і лише частина компанії була введена в автоматизовану роботу, в систему адекватної аналітики. Друга хвиля, у нас вже з'явилася така можливість перед початком війни. От, ми мали грантову підтримку від Королівства Швеція для того, щоб вкласти кошти в частину проєкту автоматизації. Але завдячуючи тим, що ми знайшли підтримку і в Європейського Союзу, і в Deutsche Welle, і Королівство Швеція теж вирішило продовжити нам підтримку, ми змогли сформувати це вже великий пакет, який може дозволити нам автоматизувати саме повну, всю, точніше, весь спектр діяльності нашої компанії. Ми приблизно рік займалися тим, щоб вийти на якесь фінальне рішення. Це був дійсно складний процес, бо було дуже багато класних рішень, які існують на ринку, не тільки України, а взагалі в Європі, в світі. Потім був відкритий тендер там, де це рішення було фіналізовано. Мені відразу, так би мовити, багато речей сподобалося, в тому числі в пропозиціях, які ми бачили від IT-Enterprise. Перша прикольна штука, ну, це було достатньо зручні інтерфейси, комплексність. Не всі пропозиції, які ми отримали, мали таку комплексність. Ну і далі ми вже мали досвід співпраці по першій хвилі автоматизації. Наші команди отримували позитивні враження, і саме таке я чув від нашої команди, яка займалася впровадженням.
IT-Enterprise – це відповідальний, розумний і український продукт, і проєкт, і команда. І це нам дуже імпонує.
Суспільне – це найбільший рівень довіри до інформації, яку ми надаємо суспільству. Це одна із найбільших завдань Суспільного – це надавати якомога скоріше, якомога повнішу цю інформацію. І вже цього року Суспільне вийде на Велику кількість новинного контенту, який буде на всіх платформах, яких ми видаємо. Телебачення – це буде новини з 7 години. У всіх наших діджитальних платформах, радійних – це новини щогодини і велика кількість контенту. Тобто те, що головне, інформування суспільства, воно саме йде від Суспільного.
Ми всі звичайні люди, і нам всім цікаво, що Суспільне зробить для наших дітей та підлітків, а ми сподіваємося, що зможемо зробити найближчим часом новини для підлітків. Що цікаво нам покаже Суспільне в розрізі спорту, а ми розуміємо, що прямо цієї зими ми будемо знову показувати біатлон, і наступної олімпіади будемо показувати олімпіаду. Ми розуміємо, що в нас є такий цікавий актив, як Радіопромінь, наприклад, де постійно щось новеньке за цей рік лише там було, якщо не помиляюсь, близько 800 прем'єр українських пісень, українських виконавців. Ми це також зробимо і наступного року. В нас дуже потужно розвивається напрям, який важливий і цікавий. Це наші власні документальні проекти. Зараз мої колеги працюють ще над певними фільмами або серіалами, які розповідають українцям, як українці стали українцями, яка в нас була історія, куди ми рухаємося. Відповідно, все це можете шукати на Суспільному.